Доброго дня всім. Ну, зараз що я можу сказати? Тобто, я йду на вибори, балотуватися намагаюсь, тобто виграти вибори мера міста Запоріжжя. От, і через те, що взагалі нам зараз потрібна кардинальна зміна нашого обличчя, нашого міста, політики міста. І взагалі, як націоналіст, я не можу просто дивитися на те, що зробиться зараз з нашими мешканцями. От. Тут багато людей, яких я взагалі-то знаю, у нас сьогодні, так будемо казати, однобока така дуже представництво наша команда. Тобто з багатьма людьми ми навіть обговорювали ці питання і багато співпрацювали, і багато спільного. Тобто я не буду про це все повторюватися, тому що як взагалі-то Свобода, в мене тут є от п'ятнадцять сторінок програм, рішень. Тобто Свобода дуже непогано підготувалася. І по, я вам що, чесно скажу відверто, по багатьом цих питаннях ми збігаємось з усіма. Тобто всі знають, як це будемо робити. Але саме головне, навіщо я сюди йду, на цю виборчу, виборчу кампанію приймаю участь, саме через те, що як націоналіст я хочу змінити оцю саму гру. Тобто всі люблять наше місто Запоріжжя, сказати так, але всі забувають про його мешканців. От я базуюсь, моя програма буде базуватися на програмі захисту українців, але яка буде трохи адаптована до, саме до, до нашої запорізької громади. Тобто одне з головних чинників цієї громади, тобто є місто, але в ньому є мешканці, є громада. Оце сама, я будемо казати, міні-нація на звичайній території. І саме головний такий простий принцип, тобто ми запорожці, це все наше. Ми маємо право на те, щоб все, що тут відбувається в нашому місті, воно повинно відбуватися на нашу користь. Тому що дуже багато зараз принцип іде який. Тобто всі наїзники на нашому місті. Всі хочуть заробляти гроші, але всі хочуть чомусь заробляти гроші на, саме на нас з вами. Запоріжжя – це вже і казарма, така будемо при заводах. Пані Ірина сказала, що плачучи вже меншу частину податків в бюджет, не годуючи нас, але ми повинні все, все їсти, те, що нам кажуть, ми повинні бути отруєні, плачучи за економію металургії. Ми повинні за жадібність всіх чиновників і наших комерсантів, як то кажуть, кланових, от ми за них повинні платити великі тарифи, велику ціну за медицину. От, люди зараз вмирають саме через те, що за, через ком-, комерціалізацію цих всіх наших сфер життя. І оце саме я хочу порушити. Тому що дуже багато Багато чого, тобто ми маємо саме через те, що непрозорість, клани поділили наше місто, і ми не можемо вийти на ці ринки. Будь-хто, кожна людина зараз в місті Запоріжжя, від вона ще не народилася, і до самої смерті, навіть по смерті, вона зв'язана з цими корупційними схемами. І вона працює на когось, але не на себе. Головний буде принцип у нас такий, тобто, може, ну як сказати, на кожній окремі. По-перше, в нашому місті ми повинні произвести нормальний, неупереджений аудит. Произвести інвентаризацію всього майна, що ми тут маємо, комунального. І потім на базі цього вже виходить на рівень той, що ми, де, де в яких сферах ми повинні будемо з вами працювати. Як найефективніше це налагодити, як на користь нашому місту направити ці всі майнові, земельні ресурси, які ми маємо. Не таємниця, що в нас більше двох з половиною мільярдів гривень бюджет, от, а місто, наскільки я чомусь, ну, не може справитися в тому, що навіть якусь соціальну програму провести або перевести ту зайву бабусю на транспорті. Це несправедливо. Щодо цього, що я ще хотів сказати вам, тому що ну, дуже важко, тому що ми зараз повторюємо один одного. Але просто саме оцю саму ідею соціальної справедливості і господаря в Запоріжжі саме мешканця, оце, саме це я хочу донести. І це можливо зробити. Тому що, то, якщо взяти саме інтерес мешканця Запоріжжя, інтерес того підприємця, який це виконує, то можна знайти компромісне рішення, яке буде влаштовувати всіх. От, візьмемо, наприклад, медицину. У нас люди помирають саме через те, що в них немає грошей на те, щоб провести нормальну діагностику. Це жах. Люди просто відмовляються в медицинській допомозі, тому що в них немає ніякої альтернативи. Людина, маючи тисячу гривень, вона не може провести ну, обстеження свого організму. Через що? Тому що комерціалізація, все за гроші, все за гроші. Чому не провести міській раді, міській владі, чому не провести такі програми, як для незабезпечених людей безкоштовне медичне обстеження? Чому не провести ті ж саме, піти, знайти компромісне рішення по транспорту? Чому не підтрим, не дати альтернативу містянам ввести громадський транспорт, наш, тобто справжній запорозький. І так багато-багато чому. От.
Просто я, я не хочу, я ж кажу, що ще раз, не хочу я загострюватися. От. Головне – це прозорість, головне – це звітність, головне – це гром-, долучення громади у рішеннях нашого міста. Тобто всі повинні знати, найважливіші питання вони повинні вплоть до цього, що виноситись на місцеві референдуми проводити, будуть там закони, ні, але повинні бути обговорення і всі рішення повинні виноситись з користю громади. От. Щодо екології. Всі розуміємо, що от Ірина казала, я постійно на цьому наголошував, оцей міф індустріального міста, його повинні ми з вами знищити. Для чого, що ми повинні мати? Ми повинні мати нормальні, справжні важелі контролю. Тобто місто саме повинно контролювати ті викиди, ту шкоду, яку нам наносить, наносять наші великі підприємства. І вже далі з цього, якщо ми будемо знати кожен день, кожну хвилину, скільки, скільки бруду виходиться, які суми ми можемо пред'явити за оцю шкоду нашому місту, то ми можемо вже на рівних розмовляти з цими підприємствами і з цими олігархами, які володіють ними. Тобто, або ми будемо їх накладати штрафами так, що вони завиють, або ми будемо допомагати їм, щоб вони реконструювали ці, це місто, ну, тобто свою промисловість, і допомагали нам робити медицину. Це дуже важливо. От. Ну і так я можу, я ж кажу, що я можу зупинитися на будь-якому питанні, тобто тут рішень дуже багато. Але саме головне, в чому тут повинні зрозуміти. Тобто програми я можу повторювати всі, і у кожної з людини вони будуть майже однакові. Але сама головна мета – це нам провести нову команду, провести люстрацію, прибрати людей, які, як кровососи, ссуть з нашого місця оце всі соки. Тобто витягують гроші, невідомо куди дівають, а ми залишаємось. І от саме на цьому я базуюся. Тобто опора всього повинна бути громада. Дуже багато ми бачимо напрацювань. Кожна команда має десь специфічні, десь загальні, але їх потрібно втілювати. І втілювати їх можна тільки новими обличчями. Тому що оця от кругова порука, вона просто не дасть нам працювати. Куди не сунься, з якою програмою ти не будеш суватися, це чиїсь матеріальні інтереси. І повірте, дуже великі. Це мільйони. А ці мільйони, якщо їх зачепити, то вони будуть опиратися і вони будуть себе захищати. І ми повинні зараз сильно згуртувати команду і на це виходити. Все, дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Пане Тимуре,